В ослабленій економічною кризою Європі багато людей починають шукати винних у падінні рівня власного життя. Така ситуація створює сприятливі умови для крайньо правих партій, які виступають проти міграції і традиційно використовують кризові ситуації та масову зневіру для пропагування своїх ідей. Олексій Кузьменко досліджував порядок денний британських крайньо правих.
Англійська ліга самооборони виходить на вулиці з єдиним простим меседжем.
Зупиніть ісламізацію Британії.
Порядок денний Англійської ліги самооборони нічим не відрізняється від гасел радикально правих в усій Європі. А Л С проводить мітинги під британським парламентом і, на відміну від багатьох європейських правих, ще не представлена в уряді. А Л С називає себе ненасильницьким рухом. Цей мітинг пройшов майже без конфліктів, але інші заходи А Л С не обходяться без насильства. Ліга відкидає звинувачення у расизмі, втім наполягає, що мусульмани намагаються переробити Британію під себе, а не пристосуватися до її місцевих норм. Це викликає обурення у члена ліги Гейл Спейт.
У мене є друзі сікхи, є чорношкірі друзі. Мусульмани дивляться на світ не так, як ми.
А Л С було утворено у дві тисячі дев'ятому році. Втім, за словами експерта Андреа Мамоне, в ідеології організації немає нічого нового.
Радикально праві ще з часів фашизму, який виник між Першою та Другою світовою війнами, намагаються вибудувати свою ідентичність на ідеї ворога, на протиставленні себе іншим.
Таким іншим себе відчув у рідній Британії Макс Левітас, який у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році брав участь у так званій битві на Кейбл-стріт, коли триста тисяч лондонців зірвали марш Британського союзу фашистів.
There were thousands of people in the uh, Cable Street area, and the police charged people.
Битва на Кейбл-стріт увічнена на цьому настінному малюнку. Макс та його сусіди билися з поліцією, щоб не допустити маршу фашистів по району, в якому здебільшого жили євреї.
People were throwing all rubbish, marbles on the police horses.
Люди закидали кінну поліцію сміттям та камінням.
За словами Макса, нинішня А Л С не надто відрізняється від фашистів минулого.
The E D L is a fascist organization.
А Л С – це фашистська організація, її треба заборонити.
They should be banned.
Пан Бісвас пише книгу про європейських крайньоправих. За його словами, ці рухи історично походять від фашистів двадцятого сторіччя, втім не є фашистами по суті.
What these parties have done is they have um, tried to remove themselves from their violent pasts.
Ці партії намагаються дистанціюватись від минулого, вони більше не є антисемітами і намагаються отримати вплив демократичними методами.
They uh, have uh, actively uh, stood.
Нині багато членів Англійської ліги самооборони кажуть, що в майбутньому вони хотіли би мати вплив в уряді. Олексій Кузьменко, Голос Америки.